Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Віктор Медведчук, якого раніше обміняли на азовців, а згодом помітили в кафе Ялті, намагався знову повіситись. Пише анонімний телеграм-канал «Зрадник», знову втрутилась охорона. Після останньої розмови з Путіним кум Медведчук сам не свій. Очевидно, розмова була не з легких. Крім того, постійна тривога та страх за життя. Медведчук не знає, де це його чекає, кортеж чи маєток. Згідно повідомлень, Медведчуку заборонено покидати Крим. Підкреслимо, саме колишній український проросійський політик і кум Путіна Віктор Медведчук навіяв диктатору ідею, що українці вважають себе росіянами. Чи хотів він тим прислужитись, чи розумів реальні наслідки свого пустослів'я, Медведчук наразі складно сказати. Втім, Патрушев казав Путіну, що не все так гладко і Медведчуку не варто довіряти. Саме Медведчук перед війною переконав Путіна, що українці та росіяни один народ, і, мовляв, вони чекають на прихід Росії, а відтак зустрічатимуть окупантів із квітами. WSJ нагадує, що після початку повномасштабної війни Медведчука заарештували в Україні і згодом обміняли на українських військовополонених. І наголошують, що саме недостатня поінформованість Путіна щодо ходу війни, яку навіяли йому його поплічники, стала причиною краху. Патрушев люто ненавидить Медведчука. В той же час за останній час дуже активним в інформаційному полі став секретар Ради безпеки Росії Ніколай Патрушев. Його присутність подекуди затьмарює діяльність Владіміра Путіна. Активізацію Патрушева відзначають і в Україні, однак висновки можна буде зробити згодом, адже він може зникнути з інфопростору так само несподівано, як і з'явився. Таку думку в ефірі 24 каналу висловив політолог Микола Давидюк. Загалом Ніколай Патрушев іноді з'являється у медійному просторі на певний час, аби потім знову затихнути. Варто спостерігати, наскільки його остання активність затягнеться, і він зможе себе розкрити як політичну фігуру. Патрушев взагалі себе бачить Ніколо Макіавеллі при Путіні, сірим кардиналом. За це він ще може поплатитися, звичайно. Путін це бачить, відчуває і точно вибудовує. Це беззаперечне лідерство, наголосив Микола Давидюк. Хоч колишній директор ФСБ веде свою гру, але попри все він залишається лояльним до Владіміра Путіна. Зауважимо, що під час заколоту Пригожина Патрушев міг так само постати проти чинного президента, однак цього не зробив. У нього є справді шанс зберегти ці кремлівські пітерські еліти, але замінити лідера. Це він в тій чи іншій формі намагатиметься зробити. Для нього це важливо, думаю, зараз це місія його життя, підкреслив політолог. Ніколай Патрушев був одним із тих, хто переконував Путіна не йти на вибори, однак це завдання він провалив. При цьому цікавою буде доля сина Патрушева Дмитрія, який зараз очолює Міністерство сільського господарства Росії, якщо Путіна знову переоберуть, бо Патрушев старший активно намагається просувати свого сина. Подейкують, що саме Дмитрія Патрушева секретар Радбезу Росії хоче зробити новим президентом. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.